Добрий день, любі друзі! Це наш третій урок з курсу відеоуроків про три де-моделювання у Tinkercad. І сьогодні ми з вами побудуємо такий гарний острів з такими гарними пальмами і попутно вивчимо основні оці форми, основні фігури, з яких можна це все робити, да й взагалі познайомимося з властивостями цих форм і як з ними можна працювати, що з ними можна робити. Перше ж хочеться відмітити, що панель наших фігур знаходиться отут праворуч, її можна таким чином прибрати, таким чином можна її відкрити. Тут ви бачите цілий перелік оцих от форм, але це найпростіше Basic Shapes. Отут можна вибирати чи якісь там особливі, чи якісь там е, пінгвінчики, чи щось там таке. Але ми поговоримо сьогодні про Basic Shapes, про основні форми. А також поговоримо про розділ Favorites, тобто улюблені фігурки, і е, фігурки, які ви самі зможете створювати. Ви вже бачили, що у кожної фігурки у верхній правій частині є таке віконце властивостей. Так от, є фігурки, у яких властивості ну, дуже мало. Наприклад, у цієї фігурки є лише тут властивості е, колір або чи тверде це тіло, чи отвір. Але я зараз розкажу вам про всі оці фігурки базові і розгрупую їх на дві категорії. Ті, які мають обмаль отаких властивостей, а окремо поговоримо про кожну фігурку з тієї групи, в якій є дуже велика кількість властивостей, які можна підлаштовувати, прописувати і змінювати. Зліва я розташував такі фігурки, які є, ну, відносно, не то щоб не складними, але вони не мають е, якоїсь е, кількості якихось параметрів, окрім кольору. Можна лише колір обрати і все. А от з правої сторони, отут от, я обрав такі фігурки, і оце кільце також. В кожної з фігурок є м, отакі якісь параметри. Наприклад, у кубіка є радіус скруглення кутів, чи більше отакий, чи менший. У циліндрика оцього є е, кількість сегментів, чи більше, чи менше, е, чи буде вона така от м, нібито бочка, чи буде це справжнє як таке коло. Сфера наша також, вона має кількість шагів. Якщо така сфера буде, то вона така буде ну, дуже-дуже <laughs> груба. Або якщо зробити отак от більше, вона буде е, такою, ну, більш такою схожою на кульку справжню. Але е, я вас прошу, щоб ви всі оці фігурки поперемикали. Тут є дуже цікавий такий ефект. От дивіться, ця пірамідка, вона має сторони чотири. Але <laughs> бувають в пірамідки такі, які мають і п'ять. І виглядає вона ось таким ось чином. Бачите? Тобто така цікава пірамідка.
А оцей, наприклад, конус, він такий дуже цікавий, має параметр радіус верхньої точки і радіус нижньої точки. Бачите, верхній радіус тут равен, дорівнює нуль. Або якщо я напишу, наприклад, там п'ять, то от ми вже отакий отримуємо не зовсім конус, а ніби такий зрізаний конус. Тобто в кожної з оцих фігур, що наведені з правої сторони, отут от, є дуже цікаві свої параметри. У зірочки можна міняти кількість цих от не п'ять лучиків, а може бути шість, або ж чотири, а може три. У цієї фігурки взагалі є цікаві такі властивості, які можна нібито намалювати, яка буде фігура оцього кільця. Ось дивіться, якщо от сюди придивитися, бачите, можна зробити ось так. От оце буде наружна частина, а оце буде внутрішня. І можна отак от зробити, наприклад, отримати таке кільце. Тобто оці фігурки, вони такі дуже цікаві, і я попросив би вас, щоб ви самі подосліджували оці всі фігурки. Про ті, які зліва знаходяться, дуже багато не скажемо, а оці дуже цікаві, наприклад, текст або там тощо. Поекспериментуйте одним словом, будь ласка. А я звертаю вашу увагу, що в мене на деяких фігурках стоять такі зірочки. Це я їх додав, оце натиснув на зірочку, і ще там додав оце на зірочку. Чому я їх додав? Бо це мої так би звані улюблені. Якщо я відкрию тут от і виберу оцей favorites, мої улюблені, то я побачу лише ті, які я м- обрав як улюблені. Найчастіше вживані, скажімо так. І ось я беру, наприклад, оцей перший конус і кажу йому, нехай у тебе радіус нижній буде десять, а верхній, наприклад, буде, ну, наприклад, дванадцять. Дивіться, що вийде. Ось така вийде штука, а може трошки більше. А давайте дамо колір йому, ну, такий якийсь коричневий. Це буде основа нашої пальми. І тепер давайте зробимо е, таких багато, щоб кожна наступна була трошечки менша, трошечки вища і трошечки розвернута, ну, як у пальми. Дивіться, як це я роблю. Я беру оцю фігурку, а я її дублюю, і я її трошечки піднімаю догори, отак от. Ну і не трошечки зменшую. Натискаю на клавішу Shift, і за оцей двадцять чотири було, а нехай буде там двадцять два трошечки, або двадцять три, отак от трошечки-трошечки. Зверху на це діло погляну, включу оцей вид, так, щоб я мог побачити, трошечки підкоригую от сюди, отак от. Зроблю так, щоб трошечки-трошечки вона нахилилась.
Отак от. До речі, тут, тут можна написати мінус два в мене зараз. Ну, я так от мінус три, мінус чотири зроблю отак от. Або якщо я хочу конкретно написати, я можу тут написати мінус три, наприклад. Отак. Ну і тепер саме найцікавіше, якщо я натисну ще раз дублювати, то Tinkercad зрозуміє мене і робить що? Додає трошки зменшену, трошки підняту і трошки розвернуту дублі-, дубльовану копію. Дивіться, яка, яка, який конус був самий перший і який тепер далі. Ну ось в мене пальма, будемо вважати, що вже і є. Тепер давайте виберемо листя. Листя я буду робити з таких от сердечок. А, ну, листячко в мене має бути, мабуть, зелененьке якесь отаке. А тепер дивіться, що я зроблю. Я хочу зробити наступне. Це зелене сердечко я здублюю і розверну його здубльоване. Отак от. Тобто в мене вийшло два сердечка. Але одне з них я е, зроблю так, щоб воно було десь, ну, от приблизно ось так от. І тепер оця от фігурка в мене, це буде моє листячко. Я її згрупую, от, і скажу, що за, длину, за довжиною нехай буде, ну, наприклад, там дев'яносто. І ось в мене вже, ну, такий от нібито листочок, але дуже товстий, да? Давайте зробимо не десять, давайте зробимо оцю от висоту, зробимо трошки меншу, ну, наприклад, п'ять. А тепер давайте зробимо так, щоб в нашої пальми було ж, ну, не <laughs> одне листячко, а ми ж вважаємо, що їх має бути там хоча б шість. Для цього ми маємо здублювати ці листочки. Ось я один розташую так, щоб воно було, ну, наприклад, дуже-дуже там точно отак от. От сюди кончиком. Тепер я його здублюю. Тепер я цей дублікат поверну на, як я вже казав, шістдесят градусів. І оцей кончик от сюди також. І тепер, якщо я буду дублювати далі, то Tinkercad також мене зрозуміє і зробить мені отаку гарну штуку. Дивіться, що воно вийшло. Я їх зараз всі отак от виділю. І скажу, що це в мене буде така фігурка. М-м, мої листочки. Тепер давайте зверху на це діло подивимось. Я так думаю, що треба його перемістити кудись от сюди. І тепер, якщо подивитися з цього боку, то треба, напевно, оцю штукенцію підняти, оці листочки, ну, кудись отсюди, наприклад. Тепер, якщо ми подивимось, то вже, мабуть, і гарно, але я б ще оці листочки, я б ще їх повернув би отак от. Дивіться, скільки, скільки там, ну, от якось отак от, наприклад. Або, може, отак от. Оцим е, дуже таким грубим поворотом підмагничу, а от на оце цим так от плавнесенько можна. Ну, от отак от, наприклад. Все, ось в мене і є вже одна пальма. Ну, вона така не дуже схожа на, на, на справжню пальму. Ці листочки мають бути закруглені, але це ми поговоримо на наступних уроках. А зараз давайте розберемось, як нам це діло зробити так, щоб цей, е, така фігурка в нас була збережена і ми могли її далі використовувати. Так ось дивіться, якщо я виділю оце все, що в мене є, і перейду в розділ е, Your Creations, тобто ті фігурки, які ти сам створив і можеш далі використовувати, як вже хтось створив оцього пінгвінчика, оці там світлодіодики, колеса і інше, так і ти собі щось зробиш. Your Creation відкриваємо і кажемо, ось ми хочемо, це я вже попередньо створив, а я хочу створити якийсь там об'єкт. Даю йому якусь назву, ну, назову її, наприклад, там три назову, дерево назву її. Так, три. Тут можна написати ще опис та теги, але я чого всього робити не буду, просто збережу оцю фігурку. І ось дивіться, в мене тепер є вже фігурка, яку я щойно скопіював. Це я попередньо робив, тренувався, а от тепер в мене є така фігурка. Тепер я можу додавати ці фігурки, я можу це взагалі видалити вже. А отаким чином можу додавати фігурки раз, і сюди фігурка, от вона. Раз. І ще одна така фігурка. Е, можна зробити її меншою, щоб вона вмістилася. От. Тепер оцю розвернути, наприклад, отаким от чином. Ну, якось отак от. От, от сюди її можна поставити. І ще одну. Можна ще її менше зробити, от, отак от. І ще розгорнути. Ну, якось отак от. І можна зверху на це все діло подивитися. Ну, якось воно так вже виходить. Дуже добре. Ну, я б ще оцей би туди. Отак от. Щоб вони, нібито вони виростають всі три з одного місця. Так, ну що, все дуже добре і гарно виходить. Тепер в мене в розділі мої особисті є отакі от гарні форми вже.
Е, ну і залишилось нам додати ще острів. Я його виберу з основних форм. Виберу. О, отака гарна кулька є, напівкулька. Я отак от її зроблю, отаку, от сюди. Зроблю її лише не такою маленькою, а дуже-дуже великою. Отак от. Наприклад, нехай ця кулька буде в нас не двадцять на двадцять, а, наприклад, там двісті на двісті. Ось така. Це буде наш такий острівець нібито. Так, ну і можна і висоту трошечки підняти, а можна і не робити цього. Давайте зверху подивимось, як це перемістити. Може трошечки так, ну, щоб воно по центру було. Так, ну і <laughs> фіолетової такої землі, мабуть, не буває. Давайте зробимо якоюсь її там піщаною. І тепер давайте ще додамо за допомогою оцього циліндрика, додамо ну, нібито наше море. Так, за висотою це море в нас буде невеличке, таке маленьке-маленьке, наприклад, п'ять. А за кольором воно нехай буде, ну, море, яке має бути, якесь отаке, отаке якесь блакитне. І тепер давайте додамо ще розмір. Нехай буде не двадцять на двадцять, а, наприклад, там вісімсот на вісімсот. Таке велике-велике море таке буде. Ну і його, звісно, трошечки от сюди. Ось. Ось наша пальма. Одна, друга, третя на острові, а острів у морі. Ось і вийшло, що ми з вами на початку хотіли. Сподіваюсь, цей урок був для вас дуже корисним. А я дуже радий відповісти на всі ваші питання. Пишіть, коментуйте, задавайте. На все добре.